Коли відбувалася ця боротьба. Нарешті, за зміну Конституції проголосувало двісті шістдесят два. Це недостатньо. Це недостатньо. Можемо вітати себе з тим, що е, все-таки не вдалося проштовхнути ці зміни до Конституції. Верховної Ради чергової сесії. На цій сесії, на цій сесії пробує загітувати депутатів, щоб вони проголосували. Щоб вони проголосували. Проголосувати за ті зміни неможливо. Журналістичної демонстрації
Та кидай зразу. Кидай, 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 блядь.
Конституції неможливо, тому що, по-перше, на Україну тиснуть Путін і Захід і хочуть, щоб Україна ухвалила ті поправки до Конституції, які їм потрібні. Нація, яка сама себе шанує, не може піддаватися тиску справа і зліва. Україні необхідно змінювати Конституцію, але за таких умов, коли українська влада відновить свої повноваження на всій території. Зараз три області, тобто Луганська, Донецька і Крим, не є під владою України. Отже ж, ухвалення Конституції, яка визнавала би прямо чи не прямо окупацію, не можна, бо це було б узаконення, це було б узаконення е, того, що сталося. Неможливо це робити. Депутати довго щось там відмінювали, потім голосували. От е, нарешті довів голова до того, що поставив питання на голосування.
Це голосування не дало триста голосів, і таким чином проблема не вирішена. Не вирішена. Разом з тим, голова Верховної, Вла... Верховної Ради, він настільки нахабно пхав свою, свої поправки, що, власне, поставив питання про заміну голови Верховної Ради, бо він не виявляв волю, справжню волю депутатів, а прямо їм нав'язував.
Шановне товариство, я хочу знову звернути.